Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Живий Емігрант. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найактуальніших тем для українців в Польщі – муніципальне житло. Чи реально його отримати? Які є підводні камені? Ну і куди звертатися? Залишайся до кінця, буде дуже цікаво. Отже, почнемо з основ. У Польщі існує система муніципального житла, мішкання комунальне, яка покликана допомагати людям з низьким доходом. Це житло, яке належить місту і здається в оренду за символічну плату. Звучить привабливо, не так? Але тут є нюанс. Тут є кілька варіантів такого житла. Соціальне житло, мішкання соціальне. Це житло для категорії людей, які потрапили в найскрутніше становище. Це і безпритульні чи люди, які втратили житло через борги. Я, наскільки знаю, таке житло надають безпритульним переважно в зимовий період, для того, щоб вони не замерзли зимою на вулиці. Ну, тут умови будуть дуже скромні, ну і мізерна плата. За оренду в місяць виходить подеколи навіть менше як сто злотих. Ну і давайте не будемо забувати, що це житло дають на певний період. От комунальне житло, мішкання комунальне, це вже житло для категорії людей, які мають стабільніший, ну хоч і низький дохід. Ну і орендна плата тут теж невисока. Щоправда, це житло вже можна передавати в спадок. І не забувайте, що це житло вже надається на невизначений термін. Саме цікаве для українця – це мішкання за ремонт. Мішкання за ремонт. Тут муніципалітет надає вам житло, яке потребує капітального ремонту. І ви власними силами маєте зробити цей ремонт на обмін на пільгову оренду. Це звучить як угода, якщо ви майстер на всі руки. Звичайно, щоб отримати таке житло, потрібно відповідати певним критеріям. Саме головне – це низький дохід і відсутність власного житла в Польщі. Кожен муніципалітет встановлює свої норми доходів. Наприклад, для однієї людини це має бути від ста п'ятдесяти до двохсот відсотків від мінімальної пенсії. Зате для сім'ї менше, десь приблизно сто до ста п'ятдесяти відсотків на кожного члена сім'ї. І це означає, що ваші доходи мають бути дійсно невисокі. Ну а тепер поговоримо про документи. Що ж потрібно? Песель Укр. Для українців це абсолютний must-have, без нього ви нікуди. Паспорт та інші документи, що посвідчують особу. Ну, звісно ж. Документи про доходи. Це довідки про зарплати, підтвердження отримання соціальних виплат, усе, що підтверджує, що у вас низький дохід. Документи про склад сім'ї, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, але майте на увазі, має бути обов'язково нотаріально затверджений переклад на польську мову.
Заява. Її потрібно заповнити в ужонді міста або в ужонді гміни. Декларація про відсутність іншого житла. Але зверніть увагу, що кожне місто може вимагати свої додаткові документи, тому краще уточнювати у ужонді міста, які там потрібні донести документи. А тепер найболючіше питання: чи реально українцю отримати муніципальне житло? Кажу вам відверто, це складно. Чому? По-перше, дуже великі черги. Навіть поляки чекають подеколи і сім, і десять років. Уявіть собі, скільки ви будете чекати, якщо попереду тисячі людей. По-друге, хоча статус ПЕСЕЛЬ Укр дає вам багато прав, та він не завжди вас ставить на рівень з громадянами Польщі в питанні комунального житла. Та заяву подавати ви можете, та й треба це робити, якщо ви розглядаєте Польщу як свій довгостроковий дім. Але не все так безнадійно. Існують і інші шляхи та програми, орієнтовані саме на біженців з України. Колективні центри проживання, ośrodki dla uchodźców. Це є тимчасове житло, яке надається на перших етапах. Оренда є безкоштовною або часткова плата за оренду для вразливої категорії. Програми благодійних фондів. Такі організації, як Habitat Humanity Poland, Caritas, P C P M та інші, активно допомагають українцям в пошуку житла, оплати депозитів, компенсації оренди. Шукайте їхні програми, вони можуть стати для вас справжнім порятунком. Друзі, я знаю, що саме зараз більшість з вас шукає можливості для працевлаштування за кордоном, особливо в Польщі. Часто чую запитання, як знайти перевірену роботу, як не потрапити на шахраїв. І ось тут я хочу порекомендувати вам агенцію Gremi Personal. Це є перевірений партнер, який вже багато років допомагає українцям знайти легальну і добре оплачувальну роботу. Що особисто мені подобається, це те, що вони ведуть повний супровід від допомоги з документами до поселення. Більше того, для шукачів роботи. Їхні послуги є абсолютно безкоштовними. Для вас я залишу посилання на їхній сайт в описі під відео. Обов'язково перегляньте вакансії, можливо, ви саме там знайдете роботу своєї мрії. Мешкання за ремонт. Якщо у вас є будівельні навики або ви готові навчатися, це може бути ваш шанс. Куди звертатися? Місцеві ужонди міста, гміни – це ваша перша точка контакту. Шукайте відділи житлових питань, відділ справ локалових або соціальний відділ МОПР-МОПС. Вони надають інформацію про місцеві програми та критерії. Офіційні урядові портали, такі як U A крапка gov крапка P L та PomagamUkrainie крапка gov крапка P L, там дуже багато корисної інформації є для вас. Гаряча лінія У В К Б О О Н. Телефон у них плюс чотири вісім вісімсот нуль дванадцять дев'ятсот сорок вісім.
Вони нададуть вам всю необхідну інформацію та проведуть консультацію українською мовою. Благодійні організації. Шукайте інформацію про програми підтримки від великих міжнародних та й польських фондів. Пам'ятайте, ситуація може відрізнятися від міста до міста. У великих містах, таких як Варшава, Краків, Вроцлав, черги будуть довші, а умови будуть жорсткіші. У менших містах можливостей може бути трошки більше. Отже, друзі, муніципальне житло в Польщі – це реальність, але не завжди швидка чи проста. Для українців існують свої нюанси та виклики. Та це не означає, що потрібно опускати руки. Використовуйте любі можливості, звертайтеся в місцеві органи, шукайте програми фондів, але не забувайте про самостійний пошук житла. Мені цікаво, а що ви думаєте про муніципальне житло в Польщі? Чи, можливо, у вас був уже досвід по отриманню такої допомоги? Поділіться з нами в коментарях. А якщо відео для вас було цікавим та корисним, підпишіться на канал Живий Емігрант, поставте лайк та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.